Доброго дня, друзі! Сьогодні готуємо заливний пиріг з капусти. Для цього потрібно такі прості продукти: це, ну, звичайно ж, капуста, борошно, 2 яйця сирих і 2 яйця варених, цибулька одна велика або дві невеличкі, одна морквинка, 4 ложки сметани. І я ще беру часничку, 2 зубчика, розпушувач для тіста і сіль, і дрібку цукру. Все. Попередньо відварюємо 2 яйця. Цибулю подрібнюємо. Подрібнемо часничок. Цибулю і часник викладаємо на нагріту з олійкою сковорідку. Моркву натираємо на крупній терці. Моркву додаємо до цибулі. Тушкуємо все під кришкою. Накришимо капусту. Я її не тоненько кришу, а так.
До капусти додамо дрібку цукру. Я так трішки його присиплю цукром. І додаємо сіль, звісно ж. Я трошки так перемішаю, не сильно надавлюю. І додаємо до нашої цибулі з морквою. Вливаємо яйця, висипаємо сметану. Сметану бажано брати жирну і щоб всі ці продукти були кімнатної температури. Збиваємо. До борошна додаємо розпушувач. І це борошно додаємо до суміші яєць і сметани. Борошно попередньо я просіяла. Якщо воно у вас вийшло трошки густе, можете додати або ж сметани, або ще одне яйце. Яйця нарізаємо дрібними кубиками. Поки ми готуємо начинку і тісто, нагріваємо в цей час духовку до 180 градусів. Яйця додаємо до капусти. Трішки сольки і перчику. Зовсім, зовсім трошки.
Форму для випікання змащуємо олійкою. Виливаємо частину тіста і розподіляємо по дну форми. Сюди ж викладаємо начинку. Заливаємо все тісто, яке залишилось, і розтягуємо його так. Ставимо в духовку і до повного випікання. Заливний пиріг із капусти готовий, посип його дрібкою кропу. І вечеря готова. Легкий, простий рецепт на кожен день. Зайняло це всього-навсього півгодини мого часу. Спробуємо, чи смачно. Цей рецепт простий, з доступних продуктів. Навіть якщо ви не дуже любите капусту, цей пиріг вас в неї закохає. Друзі, якщо рецепт сподобався, готуйте, удачі вам при готуванні. Відео ставте вподобайки, якщо воно вам сподобалось. Та підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей у нових рецептах. Всім смачного!